Миколаїв приймав у себе власників елітних собак з усієї України. На міському стадіоні «Юність» відбулася традиційна виставка собак «Весна Прибужжя двадцять шістнадцять».
Поки готували до роботи ринги, глядачі могли побачити захоплююче видовище. Майстерність дресури демонстрували вихованці Центру дресирування «Золотий легіон». Вразили змагання на швидкість. Відстань приблизно в два десятки метрів собаки долали за кілька секунд.
Лектор справился за три целых пятьдесят сотых.
А поки всі бажаючі дивились розважальну програму, власники собак-учасниць готували своїх улюбленців до виступу в рингах. Причому хвилювались господарі, а не їхні вихованці. Хоча для справжнього собаківника його собака найкращий.
В первую очередь это собака-компаньон. А, Он член семьи, то есть он всех э, любит, охраняет, всегда любит, чтобы все были в одном кругу, в компании. Ну и красивый.
Мы давно мечтали чау-чау приобрести. У нас до этого были другие собаки. Это мы попро- хотели решить попробовать завести чау-чау. Ну, и деткам нашим очень нравится.
Майже триста собаківників зі своїми улюбленцями зареєструвались для участі у цій престижній виставці. Адже тут не просто демонстрували собак, було за що поборотись.
Выставка наша э, ежегодная, весенняя. Мы проводим выставки дважды в год, уже много лет, с девяносто шестого года. Значит, эта выставка сертификатная и чемпионат Украины. Каждый победитель, один победитель в породе получит сертификат чемпиона Украины. А те, кто победит в своих классах возрастных, получат э, сертификат кандидата в чемпионы Украины.
Ось ця кудлата дівчинка Брайт – одна з учасниць виставки. Може, саме сьогодні буде її зірковий час. Наші припущення виявились пророчими, і Брайт стала юним чемпіоном України. Наступного разу чемпіонат України зі службового собаківництва відбудеться восени. І сьогоднішній незграбне цуценя може стати на ньому новим чемпіоном. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.